Усіх вітаємо на каналі PinkSpinning. В Словаччині випав сніжок. Сьогодні 7 грудня, і ми приїхали, скоріш за все, на закриття сезону. Буде непросто, але ми спробуємо зловити коропа для того, щоб мати свіжу рибку до різдвяного столу. В якості прикормки використаємо кальмар. В грудні вже, я думаю, не варто експериментувати з солодкими прикормками, тому що, ну, зрозуміло, <clears throat> протеїн, протеїн, протеїн. Кальмар, ну, така вона середньої фракції. Робоча, непогана прикормка, яка багато раз вже нас виручала. Все. На другу донку оснащаємо флетфідер. Ось така насадка, кокон. Запах секрет. Ну, типа меляса, щось таке з макухою. Теж робоча. Добре працює. В цьому році цікава особливість восени. Взагалі не працює наживка, ні черв'як, ні опариш. Працюють бойли, попапи. Ну, скажімо так, штучна насадка. Мене це дивує, звичайно. А з другої сторони радує, тому що скільки витрачено коштів на ці всі риболовні потреби. От. Комбінація кальмар з коконом макуха маляс, атрактант бетаїн Непогано. Все нормально. В зимніх умовах треба використовувати всі можливі допоміжні засоби. Ось такий атрактант. Надіюсь, допоможе. Клюнув короп. <clears throat> 7 грудня. Закриваємо сезон. Якщо вийде взяти. Клюнув на флетфідер. Іде на берег. Не виглядає великим, але приємно. Якщо вдасться взяти, це буде особистий рекорд по найдовшому, найпізнішому у полюванні. Нормальний. А, так непоганий короп. Є. Зараз продемонструємо.
Сніжок, а ми рибалимо. Ось він, красунчик. Кілограмчика 2.
Вітаю.
60 сантиметрів. Добра рибина.
Давай.
Є й на черв'я. Світланка тільки сказала, що черв'як не працює, як маємо клювання. Ну, активність 2:30. Це, в принципі, ну, як зазвичай, час пізньою осінню, весною, коли активний короп, перехльост, ну нічого, розплутаю. Цей, здається, непоганий. Дай мені сачок. Так, непоганий, непоганий коропець. Мабуть, більший за попереднього. Більший, більший.
Нічого, будемо брати. Працює кальмар. Я кажу, кальмар чудовий, чудова прикормка. Користуйтеся, якщо є можливість придбати, він вас порадує. Так, це більший коропець. О, кілограмчика 3,5 буде. Ось така рибалка. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі, для нас це важливо. Будемо старатися цікавити вас і надалі. Будемо щучку ловити. Щось сьогодні мені не дуже подобається. Ось в прямому ефірі прокльовується. Там уже є він. О, загинає, загинає. О! Добре. Третє клювання. <clears throat> Третє клювання на протязі години. Серйозна активність. О, це буде менше. Піде додому.
За правилами словацької риболовлі людина може взяти два коропа на один день. Є ще нюанси у вазі, ну, але, скажімо так, по-простому, два коробчика можна взяти. Тому цей красунчик іде гуляти. Чудова рибалка. Їдемо додому. Ось така вийшла рибалочка. Майже, напевно, закінчення сезону. Три клювання. Кальмар працював зі всім. В принципі, ну, чого і слідувало очікувати. Кальмар — перевірена прикормка. Грудень місяць. Хто буде вибиратися на риболовлю, якщо є можливість, можете користуватися кальмаром, мав би працювати з усім. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі, робіть репости. Для нас це дуже важливо, це мотивує для продовження розвитку і для нових риболовних пригод. На другу донку оснащаємо флетфідер. Викроїмо. Блять.